Ви п'єте воду. Багато води, але чомусь все одно відчуваєте постійну втому, слабкість, а іноді й нестерпні м'язові судоми. Після 50 це не просто вік, це тривожний сигнал, який кричить про небезпеку. Що, якщо я скажу вам, що ваша улюблена вода просто проходить крізь вас, не приносячи жодної користі? Що, якщо причина вашого поганого самопочуття не в воді, а в тому, чого в ній немає? Сьогодні ми розкриємо шокуючу правду про зволоження після 50, яка змінить ваше уявлення про здоров'я назавжди. Ми звикли до гасла «пий більше води». Але чи справді це працює? Особливо, коли вам за 50? Ви здивуєтеся, але мільйони людей роками неправильно зволожують свій організм. Вони п'ють літри води, але відчувають себе так, ніби пройшли пустелю. Сьогодні ми розберемося, чому так відбувається, і познайомимося із секретними ключиками, без яких ваша вода просто безсила. Готові дізнатися, як по-справжньому напоїти кожну клітину свого тіла? Тоді поїхали. Уявіть собі, ви поливаєте квітку, але вона в'яне. Дивно, правда? Те саме відбувається з вашим тілом. Ми всі чули, чим більше води п'єш, тим краще. Але це лише половина правди. Після 50 років ця стратегія може бути навіть шкідливою. Чому? Тому що вода – це не просто рідина. Щоб вона дійсно потрапила в клітини, а не просто промилася через вас, їй потрібні спеціальні помічники. Якщо цих помічників недостатньо, вода, як той гість, який прийшов на вечірку, але не зміг знайти собі місце, просто пройде повз і залишить ваш організм. Ви ж не хочете, щоб ваша дорогоцінна вода просто зливалася в каналізацію без користі, чи не так? Саме тому тисячі людей скаржаться: п'ю воду, а все одно сухість у роті, голова болить, судоми. Це крик вашого тіла про дисбаланс. Тож хто ж ці загадкові помічники? Знайомтеся, електроліти. Це не просто мінерали, це справжні електричні провідники, які розчиняються в воді і генерують енергію. Уявіть собі, що ваше тіло – це суперкомп'ютер. Електроліти – це дроти, по яких біжить струм, щоб комп'ютер взагалі міг працювати. Без них ваше серце не билося б, м'язи не скорочувалися б, а мозок не міг би навіть подумати. Це життєво важливо. Давайте ближче познайомимося із цими супергероями. Натрій. Це не просто сіль, це охоронець вашого тиску і головний регулятор рідини. Він як гребля, яка не дає воді просто витікати з клітин.
Калій – ваш серцевий охоронець і тренер м'язів. Він підтримує стабільний ритм серця і допомагає кожному м'язу скорочуватися без болю. Магній – наш антистрес-мінерал. Він знімає судоми, розслабляє м'язи, допомагає міцно спати і навіть бореться з тривогою. Це ваш інношній дзен. Кальцій – більше ніж просто міцні кістки. Він також впливає на серцевий ритм і забезпечує передачу нервових імпульсів. Якщо цих батарейок мало, вода не може потрапити куди потрібно. Вона просто промиває вас, виходить назовні, а ваші клітини залишаються спраглими. Тепер розумієте, наскільки це важливо? А тепер найцікавіше, чому ж саме після 50 років ця проблема стає такою гострою? Наше тіло не вічне, і деякі його системи починають працювати не так ефективно. Наші нирки, які раніше були як швейцарський годинник у регуляції солей і води, з віком стають менш прискіпливими. Вони гірше утримують цінні електроліти, і ми просто втрачаємо їх. Але це ще не все. З віком ми частіше зустрічаємося з гіпертонією, діабетом, серцевими хворобами. І що нам призначають лікарі? Часто це сечогінні препарати. Вони рятують від набряків, знижують тиск, але мають підступний побічний ефект. Вони вимивають з вас не тільки зайву воду, а й ті самі найважливіші електроліти – натрій, калій, магній. Це замкнене коло. Ви п'єте ліки, які вас зневоднюють на клітинному рівні, а потім п'єте звичайну воду, яка не може це виправити. Це як гасити пожежу бензином. Досить про проблеми. Давайте перейдемо до рішень. Найкраще джерело електролітів – це не дорогі спортивні напої з купою цукру, а звичайна їжа. Ваша кухня – це ваша аптека. Ось вам шпаргалка. Хочете міцне серце? Їжте банани, авокадо – це просто золотий стандарт. Шпинат, іншу зелень, квасолю, сочевицю. Позбутися судом і краще спати? Додайте в раціон гарбузові насіння, мигдаль, кешю, гречку, темний шоколад. Так, саме так. Зміцнити кістки і серце. Сир, йогурт, броколі, кунжут, сардини – ваші найкращі друзі. Використовуйте якісну морську сіль. Пам'ятайте, сіль – це не ворог, це необхідний елемент, але в помірних кількостях. Забудьте про фастфуд, який переповнений прихованою сіллю. А ось мій улюблений електролітний коктейль від природи. І це салат із шпинатом, авокадо, помідорами, посипаний насінням гарбуза і дрібкою морської солі. Це не просто їжа, це жива енергія для ваших клітин. Уявіть, як кожна клітина вашого тіла оживає.
То що робити прямо зараз? Забудьте про заливати себе літрами води. Дійте розумно. Пійте маленькими ковтками, але часто, розподіліть прийом води протягом дня, а не пійте великі об'єми за раз. Це як крапельниця для вашого організму. Заряджайте свою воду їжею. Нехай ваш раціон буде багатий на калій, магній, кальцій. Ваша їжа має бути вашим лікарем. Екстрена допомога. У спеку, після тренування або якщо відчуваєте, що щось не те, готуйте домашній електролітний напій. Склянка води, плюс дрібка морської солі, плюс кілька крапель лимонного соку. Це ваш особистий енергетичний еліксир, який коштує копійки. А тепер ви бачите? Не кількість води вирішує проблему, а її якість і баланс. Після 50 років електроліти – це не просто мінерали, це ваш щит проти втоми, хвороб і старіння. Це ваш ключ до енергії, ясного розуму та здорових м'язів. Перестаньте просто пити воду. Почніть зволожувати своє тіло правильно.
Якщо це відео відкрило вам очі,
Дайте йому лайк, поділіться з тими, кого любите, і підпишіться на канал. Далі буде ще цікавіше. Ми розкриємо інші приховані помилки у харчуванні, які крадуть ваше здоров'я. До зустрічі!